Дмитро Донцов. Поетка вогняних меж. Олена Теліга. Переднє слово. Цим твором, присвяченим поетці вогнених меж, хочу дати вираз почуттю глибокої відданості і подиву для поетки Наддніпрянської України, яка, крім Лесі Українки, не знає собі рівною шляхетністю форми і глибінню змісту. Хочу здвигнути пам'ятник нерукотворний, блискучій і вірній співробітниці «Вісника», з якою мене лучили роки боротьби за спільне вірою. Хочу відслонити містерійну суть її поезії, її дух, такий рідний великим традиціям київської землі, з якої вийшла, який кличним дзвоном гудітиме в серцях тих, що їх взивала на шлях героїзму і посвяти. Взивала не двоєдушних земляків, не моральних фарисеїв з льокальською психікою, а тих, кого звала лицарями абсурду, з породи вроджених провідників, що вони лише зможуть, як колись, масу українських племен обернути в націю варту своїх героїв. В червні 1952 року на вигнанні. Дмитро Донцов. Розділ перший. Портрет поетки. Вітрами й сонцем Бог мій шлях намітив. В наш прогресивний вік, у вік тріумфуючого хама, у вік отарності нищення всього індивідуального, яскравого, сміливого, зір з гордістю зупиняється на блискучій постаті Олени Теліги. У тих, хто її знав, в їх пам'яті завжди вона лишиться стрункою, різко вирізбленою, випнятою вгору, вся тремтяча життям постать чарівної жінки і пророчиці, яка в свою темну епоху била на сполох. Після Шевченка і Лесі Українки Олена Теліга, одна з чолових поетів «Вісника», відновила в нашій літературі містично-войовничий дух старого Києва. Була вона поеткою вогнених меж на порозі нової епохи нашої цивілізації, епохи, яку сама вона викликала і в боротьбі за яку наложила головою. Нічого з плебейського не було в ній, нічого зі скиглення поезії початків ХХ віку з їх занепадницьким сентименталізмом, велика внутрішня сила була з неї, з її творчості, суворе завзяття, яке відблиском кидав на неї далекий, а потім такий близький її в боях ранений трагічний Київ. Жадоба блискучого і сильного життя, глибока свідомість її нації та її самої призначення, згораючи світити в віки Божим смолоскипом, ось що вирізняло цю поетку, іноді ніжну, жіночну, а як треба, тверду і горду. Такою була вона, такою була її творчість. Правду казали римляни, що поетом не можна стати, поети родяться. Не можна вивчитися на Шевченка, ні на Бетховена, бо твердження латинців відноситься, очевидно, до митців взагалі. Як на пророків сходить на них, коли вони поети з Божої ласки, Дух Святий, відкриваючи їм речі, незнані не лише звичайним смертним, а часом перед тим і їм самим.
В шалі натхнення говорять вони про глибокі таємниці життя і смерті, і сама мова їх стає загадковою і містерійною. Їх мову, як мову Данта або нашого Кобзаря, відшліфовують потім сотки коментаторів, думки, пророцтва тих поетів-візіонерів, їх передчуття виливаються їм неначе в трансі, на самітніх проходах, в безсонні ночі, в пропасниці. Такою поеткою з Божої ласки була Олена Теліга. Оригінальна в образах та ідеях, цілосна, як рідко хто інший, елегантна у формі своїх віршів, елегантна у своїй статурі прутконогої Діяни. Кругом пані, казав Шевченко. Горда в наставленні до життя, вона лишила нам взір справжньої панської поезії в найкращім значенні слова, поезії, позбавленої всього вульгарного простацького. З'явилася вона, спалахнула і згоріла на тяжкім і сірім, потім на криваво-червонім небі війни і революції, неначе блискуча звізда, лишаючи, хоч згасла фізично, яскраве світло по собі, яке палахкотітиме нащадкам. Такий був і стиль її поезії. Ставляла до себе, як до поетки, великі вимоги. Цим пояснюється невелика числом кількість її поезій, тим пояснюється, що так тяжко було її намовити на видання збірки, коли мала перетворити, вилляти в остаточну закінчену форму далекий шум незроджених поезій своїх, шукала для кожної емоції слова, яке віддавало б її точний сенс. Кожному почуванню мало відповідати одне лиш слово, єдине, що пасувало до тої емоції, і того слова шукала не раз довго і вперто, не хапаючись вставити якесь інше. Мала геніальний дар асоціації, дар в'язати близьке з далеким, нинішнє з майбутнім або з вчорашнім. В зерні вже бачила рослину, в цвіті плід, в життю смерть, в смерті життя. Вечірня непрозора синь, далекий дим, чи вогник папіроси, чи черевики, мокрі від роси. Десь в Карпатських горах їй уже ввижається похмурий ліс, полум'я багаття, тривожні зорі, мов вогнисті птиці над темним лісом, а за ними Київ. Нагло пригадуються незабутні переживання її прекрасної 15-ї осені ще там, на Україні. Архітектонічна будова її віршів не має того сорокатого без ясної структури і заміру стилю, розлізлого, нескутого однією ідеєю, який не раз вражає у інших. В Олени Теліги шляхетність ліній, скупість, лаконізм виразу, незвикла доцільність будови. Ця будова пнеться вгору через край, за межу, в простори, в повітря над мури, рветься з нестримною силою на каменистий верх, на найвищий шпиль, пнеться вдалечінь, наче напнятий лук, стрункість ліній, пружність будови, загальне враження чогось, що пориває душу від приземного сірого буденного в небо, височину.
Подібна й колористика її поезій. Не знайти в них тріпотно-пестливих або рожево-мрійних барв, часто уживаних нашими ліриками, не знайти теж сірості брудно-рожевих чи брудно-голубих красок, які роблять такими нудно-одноцвітними вірші перечулених естетів. Найбільш не терпить вона сірості, не знайдете в ній півтонів ані невиразних переходів від однієї до другої барви. Натомість всі барви яскраві, блискучі, пишноцвітний малюнок з контрастних барв, не холодних, а гарячих. Захід сонця малює, мов криваву рану, біль густими чорними тонами, квіти блистять у неї неспокійним пурпуровим блеском, почуття радості віддає золотавим, вогняним кольором. Ці кольори не лиш дихають теплом і гаряччю, лише іскряться, мов тисячі розприсканих іскор з великого багаття або від заграви пожежі, сяють і горять, мов чиста бронза. Цілім малюнку вражає рембрандтівська сполука чорних і ясних барв, чорна ніч і блиски вогня, нічна темрява і вогнисті блискавиці, пізна ніч і світло у вікні, задимлений морок і полум'я пожару. Ідилії не шукайте в неї, не знайдете мертвої природи, як на вікні геранії, сонний символ спокійних буднів, або як світлий став без темних вирів і дзвінких прибоїв, її барви бунтують і кричать, і значать все не сірим, а червоним, тиснуть на малюнок якусь вогнену печать, трагічна смерть приходить у загреві пожежі, темрява перетинається у неї раптовими блисками, радість сповнена полум'яними барвами весняної пожежі. Сяєво сонця є завше сліпуче, пурпур, вогонь, жовто-гарячі або червоно-гарячі іскристі, блискучі барви чогось тривожного, бурхливого, захоплюючого, величного. Музика її поезій тримана в тих самих тонах, в тім самім стилю, що їх кольористика, що й ціла будова. Не почуєте журливої мови потічка, ні солов'їної солодкавості, немає приглушених тонів. Звучать вони глибокою і сильною пристрастю, динамікою. Цілість є наче безперервна, все зростаючи аж до фінального акорду фуга тонів. Все є. Бравура, яка нагадує Мазепу Ференца Ліста, дикий лет степового коня через бурхливі річки, темні яруги, через вогонь степового пожару. То чується в музиці її поезій віддалений гуркіт гармат, то тяжкий маршовий крок тисяч ніг, марш на непевність пригод воєнних у танець життя і смерті народів. Не раз чуєте урочистий жалібний марш за труною героя, хвилюючий, пориваючий вгору, то знову шум орлиних крил в просторах, літаків непогамовний клекіт, гуркіт весняної бурі, шал щастя у вирі танців або передсмертної екстази на краю прірви.
Її поезія, музика її виразів і слів шумує, мов п'яний хміль вина. Не раз чуєте удари її серця, мов удари молота, мов крила вітряка, крутіш якогось радісного, несамовитого душевного підйому, все чітке і лаконічне. То знову в музиці її віршів лунає гуркіт холодної зливи, то скавуління сніжної хуртовини, то гарячий сміх, розсипаний перлисто, драматизм наглих переходів, або калатання кличного дзвону на сполох, все блеск, урочистість, героїчний злет. Дзвенить не раз залізний свист куль, переразливий звук сурми, що ріже простори темні й заспані, то канонада грізного грому, то чорний шум морського приливу, ні зайвих нот, ні зітхань даремних, є бунт, є крик, є динаміка, рух, захват, виклик, екстаза, трагізм. Розділ II. Гимн життю. Це через край вино, в повітря цвіт дерев. Наша доба не сприяє розвиткові літератури, а тим менше критики. Занепад культури, духовності витворив особливу породу фахових критиків, які рідко заглядають у душу автора, святая святих його творчості. Їм вистачає писати довгі й нудні нібито наукові розвідки про біографію автора, ритміку і наголоси його віршів, речі, доступні їх примітивній думці. Чим дихав, що проголошував, який заповіт лишив поет, їх інтересувало менше. Всупереч літературно-критичним поглядам Шевченка і Гоголя, на думку цих критиків, творчість письменника не мала бути дидактичною, не повинна була виховувати нас, а хіба лиш бавити, або відтворяти життя, гарне чи брудне, чисто об'єктивно, не займаючи до того ніякого становища, не хвалячи й не ганячи, не цікавило таких критиків, що любив поет, або що ненавидів, що заповідав нам любити або ненавидіти. Його внутрішнім вогнем не в стані були самі загорітися мертві душі таких критиків, а тому намагалися свою духову порожнечу закрити туманом тріскотливих фраз фахово-наукової критики, нудної і порожньої. Вони краяли письменника як анатоми людський труп, а порівнюючи з дійсною критикою, з насвітленням внутрішнього духового я письменника, виглядала їх критика як стара, виблякла світлина в порівнянні з портретами, в очах яких блистів вогонь і той, що ним горів майстер, і той, кого він малював. Коли ж якийсь критик спокуситься віднайти й зафіксувати цей вогонь, який палав в душі того чи іншого автора, анафему кидала на нього фахова критика бездарних письмак. Для неї була це лише публіцистика, на якій, зрештою, визнавалася ще менше, як на поезії.
Творці правдиві послуговуються мовою символів. Вони лишають по собі, казав Сковорода, гієрогліфи, а їх мають розшифрувати ті, кого він називає гієрофантами. Тут ставлю собі завданням хоч трохи зблизитися до цієї живої критики, віддати дух поезії Олени Теліги, постаратися збагнути, якими ідеалами, яким пафосом, яким вогнем горіла вона, куди освічувала шлях. Бо коли вільно людське порівняти з надлюдським, такі поезії є часом те саме, що вислови Пітії або євангельські притчі, над якими треба медитувати, щоб схопити їх сенс, закритий формою символів. Перше, що кидається в вічі читачеві в поезії Олени Теліги, це гімн інстинктовому, нестримному життєвому пориву, гімн бурхливій радості життя, росту, пробудженій молодості, нагромадження надміру життєвої енергії, динаміка життєвого еляну, які бурлили як вулкан і рвалися назверх, було це, гаряче пульсуюче бажання жити, бажання, яке, здається, зараз розірве зовнішню скорлупу, всі рамки, що його стримують, і вибухне назверх, чи то п'янким шампаном адорації, захоплення любови, чи вихром танцю, пригоди, отчайдушним чином, ударом бича, твердим картаючим словом або кличним дзвоном. Нічого з ідилії, все в ній є порив до ясного, до блискучого, порив летіти крізь бурю і небезпеку. Це чисто аномальне відчуття радості життя, упоєння його п'янким виром, виладуванням надміру сили. В це життя влетіла вона рудим конем в червоній амазонці, типова постать національної нашої стихії, яку підглянув так влучно в своїм Мазепі Віктор Гюго, яку подивляв Франсуа Копе в Марії Башкірцевій, порівнюючи її темперамент з дикою енергією степового українського скакуна. З її поезії радість рветься, мов метелиця, радісно і струнко топче ногами сонні трави на вузькій межі. П'яним сонцем тіло налилося, тане й гнеться в ньому, мов свіча, вмить таку віддатись поцілункам, вмить таку цілим натхненням жить. Є її поезія гимном космосові, просторам і землі за світлу радість жить. Фізична насолода процесом життя, вступає в нього і кожний крок сліпуча блискавиця, хоче цілий світ блискучий і п'янкий стягнути звідкись у свої долоні. Несита жадоба впитися цим прекрасним Божим дарунком, життям. Відчуває, що її душа – польовий буйний вітер, її уста й лиця горять неспокійним пурпуровим квітом, душа розбещеністю п'яна, комусь там дотик рук, комусь гарячий сміх.
Це через край вино, це шал життя. Найкращий символ для нього знаходить у вихорі танців – козачок. Закрутиться радісно і в'юнко шаленим рухом, а з орхестри бризне поцілунків весняна бурхлива завірюха, другий символ вальс. Сьогодні кожний крок хотів би бути вальсом, не студить вітер уст, зігрівся коло них і радісно моїм тонким рухливим пальцям торкатись інших рук і квітів весняних. Це через край вино, в повітря цвіт дерев, це щастя, що росте в тісних обіймах рамки закритої душі і рамку цю дере. Щастя росту, росту укритих життєвих сил, життєвої енергії, то знов символом є танго. Пливу на хвилях твого туману, згубила керму, спалила пристань, і б'ється серце, і гнеться тіло в твоїм повільнім і п'янім вирі, плисти все далі, віддавшись хвилі. Упоєння п'янким життям, остра радість прислухатися, як росте і пнеться вгору в ній життєвий елан, який символізує в нестримнім вихорі танцю. То убирається в подібну пісню на честь молодості. Вдихає чудодійний розчин ясного сміху, промінястих слів, день липневий, жовто-червоний і дзвінкий, мов веселий рій, чи ж не молодість наша дзвоном розлетілась від наших мрій, у воді швидкі перегони, відпочинок на межах піль, чи не ж молодість наша дзвоном ударяла у срібло хвиль? Гимн молодості в образі юнака з незмінним сяйвом в сонячних очах, молодості, яка дзвенить гомінким дзвоном, коли нагрілись води і спіє липень в теплих овочах. Або таємна переломова хвилина, коли в дитині нагло прокидається дівчина, припадкова зустріч у ще не покинутому Києві. Тріщить багаття, полум'ям їдким заслало очі, чи мене хтось кличе? Чи є це в іскрах і вогні обличчя? І хто ж се хто, що у собі з'єднав всю мужність світу, і невже ж не злочин таємну міць, хмільнішу від вина, мені війнути на уста і очі? І чула я, мої дитячі дні тікають швидко, як малі ягнята, а я не хочу бігти й доганяти. Немов рослина в сонячнім вікні, яка нежданно вигнулась стрільчасто, я відчувала стрункість власних ніг і гнучкість рук, що хочуть взяти щастя.
Це не любов, передчуття любови, це 15-та прекрасна осінь дитини, з якої нагло прокинулась дівчина. Незнаним щастям вибухає щось нове, таємне, звабливе. Перший рік третьої сімки, щастя росту, щастя молодості, щастя незнаної любови, радість чисто фізичного росту, насолода своїми молодими силами, нарешті щастя співати про це в дзвінких римах поезії. Любить життя, барвисте і прекрасне, зафіксувати бистролетні чудові хвилини в симфонії рими і ритму. На жовтій квітці декілька краплин, ясне вино на золотавім лезі, і плине в серце найхмільніший плин, далекий шум незроджених поезій. У вірші «15-та осінь» йде мова про любов і таємну міць, хмільнішу від вина, а в вірші «Лист» мова про найхмільніший плин поезії, яка зароджується в її серці. В першім вірші пише «Не буря ще її далекий шум, ще не любов, передчуття любови». В другім вірші знов читаємо про далекий шум незроджених поезій. В обидвох щось нове вибухає, родиться, рветься вгору, відчувати зближення цього нового, насолоджуватися його далеким шумом, буйним припливом життєвих сил, чути свою міць, кинутися у рвучкий колобіг танцю, любові, поетичної творчості. Ось були мотиви, які на перший погляд кидаються в вічі в поезії Олени Теліги. Це нераціональна частина єства людини, бажання, радість, сум, порив. Цей елемент чисто емотивний, чуттєвий юнацький запал. У многих виливається під маскою. Тоді вони уявляють себе поетами, революціонерами, артистами. Звичайно, коли це тільки буяння молодості, то такий вулкан хутко вигасає, а герой чи героїня перекреслює свої пориви, знаходячи тиху пристань більш реального, спокійного життя. Інакше було в Теліги. Ці її молодечі пориви – роздерти рамки, розбити мури, перескочити межу, залишити тиху пристань, удатися на непевне. Вона сама ще не знала відразу, що це було, хоч було це щось глибоке, величне і трагічне. Вона навіть не шукає назви на свої пориви. Не любов, не ніжність і не пристрасть. Тільки серце, збуджений орел, пий же бризки, свіжі та іскристі, безіменних радісних джерел. Або знову, коли душа воскресла, знову мчиться у осяйну путь, не питай, чиї натхненні весла темний берег вміли відштовхнуть. Не в назві річ, річ в суті того непереможного душевного підйому, який бурлив в ній.
Не любов, не примха й не пригода, ще не всьому зватися дано, ще не завжди ж у глибоких водах відшукаєш непорушне дно. І це таємне джерело її натхнення не хуторянського стилю, воно сильне, тріумфуюче, чітке, певне себе.